Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема. У нас уже в нашій студії прекрасна гостя, сьогоднішня наша експертка.
Луговська Тетяна Олегівна, лікар-ендокринолог, дієтолог.
Добрий день, так, добрий день, Захар, Олеся, добрий день, наші слухачі, слава Україні, так, слава ЗСУ, українському радіо, так, яке дійсно підіймає такі важливі питання сьогодні, зокрема про здоров'я населення.
Слава Україні, так.
Це дуже важливе питання, отож я з радістю відповім сьогодні на ваші запитання.
Дякуємо, щиро дякуємо. Ну і ми, як ранкова програма, просто не можемо спитати, як починається ранок лікаря? Як ви починаєте свій ранок і яка у вас така динаміка дня, чи багато у вас протягом дня стресу взагалі?
О, ви знаєте, стресу наразі вистачає, я думаю, в усій країні, так, бо ми живемо у стані війни, ми не можемо не стресувати. Але не дивлячись ні на що, попри все, ми повинні дбати про своє здоров'я. Це сьогодні таке завдання кожного українця – подбати про своє здоров'я і про здоров'я своєї родини. Отож, мій ранок як лікаря-ендокринолога, дієтолога починається зі сніданку в колі родини, так?
О, чудово.
А потім я спішу до лікарні, де мене чекають уже мої пацієнти, це і наші хлопці, так, ЗСУ, і дівчата, і переміщені особи, черги дуже великі, бо люди потребують сьогодні, на сьогоднішній день допомоги лікарів.
Супер, супер. І дуже ми раді, що ви якраз цю допомогу надаєте. Ми от одразу перше наше запитання задамо вам. Ми сьогодні майже весь етер про гормони говоримо, і хочеться от від експерта почути вашу думку, відповідь, яким би взагалі було наше життя без гормонів і чи взагалі воно можливе?
Без гормонів дійсно неможливо, так, того що гормональна система керує життям без перебільшення. Так, гормони керують життям і впливають абсолютно на всі органи і системи. І сьогодні, враховуючи те, що ми знаходимося у стані хронічного стресу, ми не можемо не говорити про вплив цього стресу на гормональну систему. Тобто, якщо це гострий стрес, якась гостра подія, то гормони максимально активують наш організм, так, і організм наш, наші гормони допомагають нам перестрибнути через величезний паркан, пробігти там з дитиною на руках декілька кілометрів, так, це все допомога наших гормонів, кортизолу, адреналіну, норадреналіну.
Угу.
Якщо ж ми говоримо про хронічний стрес, так, то це викид цих гормонів на постійній основі, і це не є добре.
Не є добре, бо гормони, вони працюють за принципом ланцюга, і якщо один гормон постійно не в нормі, його підвищено, так, він може підтягувати за собою як ланцюгом інші гормони, які також порушуються. Отож тут максимально треба розвантажувати себе, так, і психологічно, і фізично, медитувати, молитися, так, проводити фізичне навантаження регулярно і звертатися до лікарів, якщо є скарги, обов'язково.
От дуже прекрасно сказали стосовно ось того, що зараз, ну, якби наша гормональна система, вона змінилася, і от рівень гормонів змінився. А от що ви можете сказати, як от стрес в загальному впливає на нашу ендокринну систему? Тобто ми розуміємо, що кортизол набагато вищий, гормон стресу, а от що ще? Можливо, щось з там нейромедіаторами і так далі. І як це впливає взагалі от на наш стан актуальний?
Ну, на сьогоднішній день, те, що я бачу от у щоденній своїй клінічній практиці, так, у кожного своя є ахілесова п'ята. У когось, зокрема, у молоді, те, що ми не бачили раніше, ну, бачили в рідших випадках, розвивається цукровий діабет. Це такі нетипові діабети, моді-діабет, лада-діабет ми спостерігаємо, цукровий діабет першого типу, його рівень, відсоток збільшився. Так? Якщо ми говоримо про цукровий діабет другого типу, який більш типовий у зрілому віці, так, у людей з хаотичним харчуванням, з ожирінням, то також ускладнення від діабету вони підсилюються. Вони набагато, набагато тяжкіші ускладнення має діабет другого типу. Тобто це розвивається і синдром діабетичної стопи, і серцево-судинна система страждає, такі гострі порушення, інфаркти, інсульти, так, знижується зір. Тобто отака ситуація не дуже хороша відбувається.
Угу. А до прикладу, якщо слухає нас зараз якийсь слухач і каже, що ну, мене нічого, в принципі, не турбує, але і обстежень я ніяких не робив, то чи потрібно мені зробити обстеження на рахунок гормонів? І якщо так, то як часто це треба робити?
Угу. Дивіться, ми говоримо, що треба робити обов'язково загальний чекап організму хоча б один раз на рік. Навіть якщо нічого не турбує, на сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що краще профілактувати захворювання, ніж лікувати ускладнення від цих захворювань. Отож, щорічний чекап треба робити. Це ультразвукова діагностика, це загальний аналіз крові, глюкоза крові, так? Гормони ми можемо перевірити, раджу перевірити гормони щитоподібної залози, так, бо дуже великий відсоток саме захворювань щитоподібної залози. Но перш ніж починати цей чекап, краще звернутися спочатку до лікаря.
який проведе огляд, так, врахує сімейний анамнез, які є захворювання в родині, чи обтяжено цей анамнез, так, по яким захворюванням, і далі надасть перелік саме для вас необхідних до обстежень.
А ось як взагалі відбувається чекап? Якщо я правильно зрозуміла, то це ви приходите до свого сімейного лікаря, лікар вас обстежує, можливо, направляє до ендокринолога, і вже ендокринолог пише, от, які саме гормони потрібно здавати, тому що насправді сама нещодавно хотіла піти здати гормони, ну, начебто в цьому непогано розбираюся, але приходжу і там стільки просто різноманітних аналізів, що ти не знаєш, що саме тобі взагалі потрібно робити. Тобто все ж таки спочатку до лікаря, до сімейного, а потім вже сімейний перенаправляє, правильно?
Угу. Так, абсолютно точно так. Ви можете звернутися і краще звернутися до сімейного лікаря, можете звернутися одразу до ендокринолога, якщо вам так зручніше. І дивіться, гіпердіагностика – це також не є добре, бо в нашій країні, я думаю, багато хто виїздив за межі України, так, або зараз знаходиться не в Україні, ті можуть дати зворотній зв'язок, що там лабораторії, ну, діагностика дуже обмежена, чи на жаль, чи на радість, навіть не знаю, це залежить від випадку. А в нашій країні виходить як, що в нас в доступі всі аналізи, і ми можемо піти <laughs> і здати всі аналізи. І коли ми стресуємо, то бувають навіть такі випадки, що до декількох тисяч гривень людина йде і просто здає, хоча нічого не хвилює.
Угу.
Ну, це не зовсім вірно, я вважаю, як доказовий лікар, так? Тобто спочатку треба зрозуміти, що саме вам треба обстежити, а потім іти здавати аналізи. Того, що, ну, буває так, що це не цільова витрата грошей і не цільова витрата часу, і буває так, що людина щось здасть те, що не потрібно, а те, що дійсно їй потрібно, вона, на жаль, не здасть, і ми вимушені повторно відправляти пацієнта до лабораторії. Отож, спочатку візит до лікаря, мої любі.
Угу. Дякуємо. А ось дивіться, ви сказали, що якщо нічого не болить, то дуже чудово чекап раз на рік, правильно? Але ось що казати про червоні прапорці у зміні роботи ендокринних залоз, коли ти розумієш, що ага, ось у мене є це, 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 варто б сходити вже до лікаря, навіть якщо чекап був рік назад. Наприклад, там, можливо, перепади температури тіла, знаєте, або там, коли зосередитись не можеш.
Угу.
Ось, що б ви назвали такими основними червоними прапорцями, що треба бігти до лікаря?
Угу. Дивіться, якщо ми говоримо про такі прапорці, так, саме ендокринної системи, то ми повинні розуміти, що стрес, він завжди підсилює під'їдання, так, або ж відмову від їжі взагалі. Тобто є декілька реакцій на стрес, і загалом те, що я бачу, Що людина або зовсім відмовляється від їжі, не може їсти, або ж постійно у більшості випадків це якісь під'їдання якимись шкідливими смаколиками, заїдання стресу, скажімо так. І це підсилює набір ваги, так, це підсилює інсулінорезистентність і розвиток у майбутньому цукрового діабету.
Угу.
Отож, якщо ви бачите, що у вас є така тяга до шкідливих під'їдань, розумієте, що у вас дійсно хаотичне харчування, розумієте, що ви маєте сухість у роті, спрагу, часте рясне сечовипускання, зокрема в нічний час, оніміння кінцівок, так, зниження зору, то вам варто перевірити глюкозу крові, виключити інсулінорезистентність, тобто перевірити індекс ХОМА, це співвідношення середнього інсуліну до глюкози, перевірити обов'язково загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, це печінковий, нирковий комплекс та ліпідний комплекс. Це такий мінімальний чекап, мінімальний. І зробити ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, нирок і наднирників і щитоподібної залози. Дуже великий відсоток наразі патології щитоподібної залози. Щоб перевірити, як вона функціонує, треба дослідити тиреотропний гормон гіпофізу, ТТГ лабораторно, Т3 вільний, Т4 вільний та антитіла до ТПО, до тиреопероксидази. Оце такий мінімальний чекап. Но я завжди за індивідуалізований підхід, так? Тому що у кожної людини захворювання може проявлятися якимось таким нетиповим чином. І запідозрити це може тільки кваліфікований лікар.
Угу. От, до речі, Тетяна, нам слухач пише, досить таке конкретне запитання задає стосовно щитовидної, ви от згадали, і от запитує, які продукти потрібно вживати для хорошої роботи щитовидної залози, або, можливо, якісь вітаміни потрібно вживати.
Угу. Дуже актуальне запитання від слухача. Дякую за вашу цікавість. Я хочу сказати таким чином, що дуже багато недостовірної інформації зараз у соцмережах, у інтернеті, так, тому треба підіймати ці запитання і обговорювати саме з погляду доказової медицини. Що стосується харчування, то це повноцінне збалансоване харчування з добором свого калоражу по білкам, жирам, вуглеводам, клітковині, так, і добір мікро- та макронутрієнтів, тобто вітамінів і мінералів. У вас в раціоні повинна бути достатня кількість цих складових, які я проговорила.
Що стосується саме вітамінів, так, тобто на сьогоднішній день ми говоримо, що цинк з селеном, вони покращують метаболічні процеси в залозі, і ми можемо рекомендувати ці вітаміни як додатково, якщо їх не вистачає в раціоні.
Угу.
Але все ж таки база – це харчування, це ті вітаміни, які найбільш біодоступні, звичні для нашого організму. І це така основа, це база, здорове харчування, на яку ми вже нашаровуємо якісь додаткові вітаміни за необхідністю. Багато є у соцмережах зараз неправдивої інформації, там, наприклад, якісь протоколи недоказові, аутоімунний протокол, якісь книжки пишуться некваліфікованими, на жаль, спеціалістами. І люди наші беруть це на віру, зокрема, що діляться пацієнти, виключити глютен, виключити молочну продукцію, і наче це буде сприяти покращенню процесів в залозі.
Угу.
Насправді це не доказово, це неправдиво, і я не раджу виключати ці продукти, якщо у вас немає дійсної непереносимості, яка підтверджена лабораторно. Отож, повноцінне харчування – це основа.
Угу.
Угу.
А от якщо слухає нас якась людина і думає, що от в мене по харчуванню, як сказав лікар, от зараз все добре, я там БЖУ набираю, але от цинк і селен я б хотіла спробувати. Чи можна от просто собі почати пити, чи краще перевіритись в лікаря, щоб не було там профіциту потім оцих от вітамінів?
Так, ми говоримо про те, що обов'язково ми повинні розуміти, чи в правильному дозуванні якусь пігулку ми кладемо собі до рота. Обов'язково, я кажу, пацієнтам ми повинні розуміти, чи цільовий є прийом цих вітамінів. Тобто спочатку все ж таки треба візит до лікаря зробити, виключити захворювання, виключити вузлові утворення, так, а потім уже приймати рішення про прийом якоїсь пігулки. І тут важливо ще цільове дозування, так, тобто це не безконтрольний прийом, купила десь там на сайті, так, і щось приймаю постійно. Дуже великий бум був з приводу йоду, так, коли всі почали безконтрольно приймати йод.
Угу, угу.
Угу.
Це також не треба робити, бо в надлишковій кількості йод він може викликати тиреотоксикоз, йод-індукований, тому особливо у людей 40+, коли є серцево-судинне навантаження, не треба цього робити. Єдина йодопрофілактика, рекомендована в усьому цивілізованому світі, це додавання йодованої солі до раціону для всієї родини.
Отаким чином. А препарати йоду – це лише у разі вагітності і у разі лактації, так, у період лактації, тоді ми говоримо про йодну профілактику саме препаратами йоду.
Угу. Дуже цікаво. А ось якщо ми говоримо, у нас дуже багато слухачів зараз за кордоном, і ось є дуже багато відео зараз в інтернеті, я думаю, ви їх бачили, там, наприклад, прокачай свій серотонін, прокачай дофамін і так далі.
Угу.
Ось, що б ви порадили реально людям, які зараз, ну, от вони не можуть піти зробити там обстеження, тому що дуже дорого. Як би ви порадили отак от щодня, як можна піклуватися про свою ендокринну систему?
Так.
От що можна робити для того, щоб, так би мовити, прокачати ці гормони, і чи реально це так працює?
Угу. Так, дійсно, це так працює 100%. Ми повинні максимально розвантажувати свою психологічну систему, так, і займатися своїм фізичним також здоров'ям. Тобто важливо знаходити радощі в житті, не дивлячись на сьогодення, так, не дуже приємні новини. Тобто відволікатися, медитувати, можливо, малювати, співати. І це такі радощі, які підвищують рівень гормонів радості, дофаміну, серотоніну. Так, і це дуже добре, і це дуже гарно. Обов'язково пильнувати за своїм харчуванням, розуміти, що наше харчування – це те, що насичує кожну клітинку нашого організму. Так, слідкувати за питним режимом, тобто 1,5-2 літра води чистої треба випивати на добу. Не забувати про фізичне навантаження, це також і відволікає, і підвищує гормони радості. Так? І за змоги, якщо є скарги, звертатися до лікарів.
Угу. Щиро вдячна, та-та-та.
Та, і в нас є ще одне запитання від слухача. Він от запитує, чи можна приймати професійним спортсменам препарати, які збільшують або змінюють якось гормони для певних спортивних цілей при нагляді лікаря?
Дивіться, тут обов'язково саме при нагляді лікаря, так? Тому що мені дуже подобається зараз наша молодь, яка займається спортом, це дуже приємно, але тут важливо розуміти, що в усьому повинна бути міра, так? Якщо ми говоримо саме про гарне рельєфне тіло, так, то це тіло повинно бути і гарне, і рельєфне, і здорове.
Угу.
Угу.
Тому тут підхід повинен бути дуже розумний. До мене звертаються і для складання раціону спортсмени. Так, ми говоримо, що не працює фізичне навантаження без правильного раціону. Кожен спортсмен це підтверджує.
Угу.
І дуже цільовим тут є саме Провести чекап організму, так, виявити дефіцити, якісь можливі порушення, якщо вони є, усунути їх, розрахувати правильний калораж, так, і паралельно робити фізичні вправи, так, силові навантаження давати. От нещодавно також звернувся спортсмен, я йому зробила перелік чекап, що треба дослідити, і він говорить, чому ви мені не призначили тестостерон дослідити, естрадіол і там ще якісь гормони, запитує тренер, так?
Угу, угу.
І я говорю, що добре, що тренер запитує, а не самостійно щось рекомендує. Бо ж все ж таки лікарський погляд доказовий – це одне, так, а погляд
Угу.
Угу.
якби тренера, я дуже поважаю тренерів, це інше. І ми розуміємо, що гормони певні досліджуються, якщо є скарги. Я відповідаю спортсмену, що ми досліджуємо естрадіол, тестостерон, якщо є порушення статевої функції, лібідо, так, є збільшення грудних залоз, тоді ми досліджуємо ці гормони. Якщо таких скарг немає, то ми не досліджуємо ці гормони. Ми робимо загальний чекап, так, перевіряємо функцію щитоподібної залози, перевіряємо загальні аналізи, робимо УЗІ і розраховуємо здоровий калораж з добором саме своїх калорій. Це дуже важливо для спортсменів.
Угу.
Щиро вдячні. Ми хотіли вже прощатися, тому що знаємо, що ви дуже завантажені, але написала слухачка, задамо їй запитання, чи є якась фізіологічна причина того, що коли поганий настрій, хочеться шоколадку, і чи це лише психологічна потреба в задоволенні? І я думаю, із цього випливає запитання, як ви ставитеся до солодкого і до того, що підіймає там дофамін і серотонін?
Дивіться, я ніколи не демонізую продукти, я ніколи не кажу людині ні категорично виключити якісь смаколики. Це нереально і це не потрібно робити, це нездоровий підхід. Вся їжа окей, вся їжа в порядку, але в певній кількості і співвідношенні. І правильне співвідношення яке? 90% це здорова, поживна, смачна їжа, і 10% якісь смаколики, так? Що стосується тяги до солодкого, є саме фізіологічна складова. Коли ми стресуємо, йде викид гормону кортизолу, він підсилює викид гормону інсуліну, так? І це може давати таку тягу до смаколиків, до солоденького і так далі. Як мінімізувати це? Мінімізувати, бо постійно споживати солодощі з метою знайти позитивні емоції – це не є добре, це шлях у дуже нехорошу ситуацію, у розвиток цукрового діабету, і інших ускладнень. Отож тут ми повинні обов'язково добирати свої калорії здоровою, смачною, поживною їжею, тобто це каша, це м'ясо, це риба, так, наприклад, це салати у великій кількості, а потім уже додавати якийсь смаколик, тобто цукерку, так, або якийсь сухофрукт, ягоди і так далі. Тобто це не повинна бути підміна, я не з'їм там шматок м'яса, але я з'їм цукерку, як мені дівчата кажуть при складанні раціону, часто і в блозі пишуть в моєму, що я не з'їм там кашу, м'ясо, салат, але я з'їм цукерку, ті на ті калорії вийдуть, якби я не погладшаю, і все окей.
<laughs>
Тобто так не працює, наш організм тоді стресує, розвивається метаболічне плато, організм максимально накопичує жирові клітини, так, і цей смаколик нам дає буквально викид гормонів радощів там на 20-30 хвилин, так, енергію якусь короткотривалу, а потім відкладається у нас на стегнах, на талії, і ми знову хочемо їсти. Отож, це такий небезпечний перекус. Я раджу все ж таки розуміти свої безпечні порції здорової, смачної їжі і інколи додавати смаколики.
Тобто тримати баланс в харчуванні.
Абсолютно точно.
Дякуємо, Тетяна. У нас останнє таке підсумовуюче запитання до вас. Ми вже вас відпускаємо до ваших пацієнтів. Що можете побажати нашим слухачам?
Ой, мої любі слухачі, я вам бажаю здоров'я, так, я вам бажаю сили духу, я вам бажаю позитивних думок, і я бажаю вам, щоб ви розуміли, наскільки сильна наша нація, так, наскільки сильна наша країна, наскільки сильні наші українці. І не дивлячись ні на які перепони, ми вистоїмо, так, ми зможемо укріпити і зберегти своє здоров'я, так, тому що ми українці. Я бажаю вам гарного настрою, бажаю вам слухати такі корисні ефіри, як у нас сьогодні, так, читати доказових лікарів. Запрошую вас до свого блогу в Інстаграм, Лікар Луговська. Так, будемо обмінюватися позитивом, позитивним настроєм і важливою інформацією.
Щиро вдячні вам, бажаємо теж вам благословенного, прекрасного дня, щоб якомога більше у вас виділялося дофаміну і серотоніну від вашої роботи, щоб мали якомога менше кортизолу, тільки короткочасного, тільки коли потрібно. Ну і, звичайно, щоб все було добре і ми справді вистоїмо, переможемо і збережемо своє здоров'я.
Друзі, в нас в гостях була Луговська Тетяна Олегівна, лікар-ендокринолог, дієтолог, з якою вийшла на правду дуже гарна бесіда. До побачення!
До побачення!
До побачення.
Відчуй подих надії.
Radio Golos Nadii.